Спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткофа запідозрили в роботі на Кремль. Сенатори вимагають від Марко Рубіо розслідування. А Росія може розмістити ядерну зброю в космосі. Що наговорив Лавров на саміті в Анталії та де може бути нова точка російського наступу і чому він зазнає краху, про що пише британська The Telegraph. Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої уваги. тринадцяте квітня. Песах у євреїв, у єврейського народу. Я бажаю гарно відсвяткувати і дійсно бажаю, щоб приклад, який подав єврейський народ з виходом з неволі фараона, з пошуком сенсів і зрештою з відродженням держави і з її захистом, був прикладом для наслідування. А усіх християн вітаю з вербною або пальмовою неділею. Бажаю всім Божого благословіння. Бажаю, щоб Господь нас дійсно підтримував, захищав, оберігав і дав нам усіх перемог і мир нашій Україні і стабільне краще існування. А тепер безпосередньо до новин, які у нас є. Отже, видання Reuters повідомляє, що в Сполучених Штатах сенатори дуже занепокоїлися тим, що Стів Віткофф, коли приїздив спецпредставник Росії Кирил Дмитрієв, так от Віткофф його хотів прийняти в особистій резиденції, що взагалі є небаченим і є порушенням протоколів, ну оскільки, оскільки цьо, таке не передбачається і зустрічі мають відбуватися, офіційні контакти мають проходити безпосередньо в офіційних резиденціях або в Білому домі, ну, скоріш за все, у Віткоффа це все ж таки адміністрація, будівля адміністрації президента, тобто це Білий дім в одному з крил або Державний департамент, або інші установи, чи то пак офіційні резиденції, де Віткофф мав би поспілкуватися. А от запрошення його фактично додому Дмитрієва Віткоффом мала би продемонструвати відкритість і готовність до зміцнення діалогу і покращення відносин між США і Росією, і враховуючи впливи, які зазнає, і, і, скажімо, інформаційно-психологічні операції, які втілює в життя Кремль, звичайно, що ризики, особливо шпигунської діяльності, з боку Дмитрієва, його оточення, безумовно, вони є. І саме через це б'ють на сполох і про це говорять.
І от сенатори написали лист державному секретарю США Марку Рубіо. І в цьому ці представники, вони стурбовані і пишуть листа Рубіо, і не тільки, де говорять про те, що їх, ну, викликає занепокоєння фактично робота Стіва Віткофа. Так от, один із таких – це донор, головний донор республіканської партії, тобто спонсор, це Ерік Левін, і він написав, що Віткофф повинен піти, а Рубіо повинен зайняти його місце. Таким чином, США хочуть дещо інституалізувати перемовний процес. Вони хотіли би, щоб, ну, окремі кола в Сполучених Штатах, щоб офіційні посадові особи, дипломати, які несуть відповідальність, яких можна контролювати, запрошувати на слухання в Конгрес, аби вони вели ці перемовини. І це правильно, тому що тоді можна забезпечити контрольну функцію та механізми за тим, що відбувається. А так складається, що дійсно певні особи наділені повноваженнями, і Стів Віткофф, і генерал Нік Келлог, вони вкидають певні дані в інформаційний простір, але по суті не несуть за це відповідальності на належному рівні. І тому це потрібно забезпечити. Це має бути забезпечено аналітичними службами Сполучених Штатів Америки, які має, безумовно, Державний департамент і має Марко Рубіо. І Марко Рубіо, до речі, який, ну, мабуть, найбільш частіше робить, до речі, антиросійські заяви і дійсно критикує Росію за її дії, за те, що вона порушує домовленості і за те, що відбувається найчастіше. Він про це говорить, він говорить про цілісність НАТО, про необхідність збереження американської присутності в Європі, тому що а, от щодо скорочення американської присутності в Європі йде зараз дуже багато розмов, і європейці реально стурбовані, вони схвильовані, вони бояться, що як тільки США будуть зменшувати свою присутність, навіть вже не говорячи про те, що Америка може зовсім піти і вивести свої війська, я відверто вам скажу, я в це мало вірю, тому що дуже багато процесів зав'язано на Європу і ядерне стримування Росії, а як би там не було, коли ми говоримо про ядерне стримування навіть Китаю, можливо, Ірану, хоч там і тривають перемовини щодо скорочення ядерної програми, яку знову ж веде Стів Віткофф, бачите, незамінна людина в команді Трампа. Він і в Санкт-Петербург, він і в Оман на перемовини з Росією, вибачте, з іранською стороною, тобто багато куди. Так от, дуже багато процесів зав'язано, і система європейської безпеки та й загалом безпеки Заходу, самих США, не говорячи вже про НАТО, вона зав'язується на Європу і на розташування ядерної зброї США на території європейських країн. Тому, власне кажучи, сказати про те, що одразу буде скорочення і США в повному обсязі вийдуть, сказати важко. Але те, що скоротити можуть. І тут питання до європейських країн. Так, потрібно нарощувати видатки на оборону, потрібно збільшувати чисельність збройних сил, потрібно проводити навчання, потрібно переймати український досвід, в тому числі національного спротиву, підготовку народу до спротиву. А потім це, звичайно, що так само це і територіальна оборона, і багато чого іншого. І не бити на сполох. Перепрошую, друзі, буквально поки з вами спілкуюсь, зараз термінова новина, що ворог завдав чергового терористичного жахливого удару, ймовірно, балістичними ракетами «Іскандер» по місту Суми, причому по центральній частині, де райони забудови є, цивільної забудови. І зараз уточнюється інформація, але ми бачимо, що Росія не припиняє ударів балістикою, вона продовжує свій терор. І Віткофф зі своїм перемовним процесом в Санкт-Петербурзі поки що на це ніяк не вплинув. А вплинути на це може тільки тиск, тільки посилення України, тільки передача, продаж, нехай, систем П П О, як запропонував президент України, продовження нарощування нашої міці військової і бойової, і жорсткіші санкції проти Росії. Дональд Трамп, до речі, президент США, продовжив ще на рік санкції проти Росії, а це один із пакетів, який був запроваджений ще до повномасштабного російського вторгнення у дві тисячі двадцять першому році проти ряду юридичних та фізичних осіб з Р Ф, які а, підозрюються в причетності до втручання виборів, кібератаки і можуть загрожувати безпеці Сполучених Штатів Америки, безпеці та інтересам. От, власне кажучи, проти них. Ну, а тим часом США продовжують пошук рідкоземельних мінералів і металів і хочуть видобувати такі із дна Тихого океану. Там є поклади, вони потрібні, і про це на сьогоднішній день так само йде мова, про це говорять. Ну, а знову ж таки дається в знаки нестача безпосередньо цих рідкоземів для оборонної промисловості Сполучених Штатів Америки, особливо в контексті підготовки до можливого військового зіткнення з Китаєм. Видання The Sunday Times написало великий аналітичний матеріал, в якому йдеться про те, що з такими темпами, як ситуація розвивається, Китай може випереджати Сполучені Штати Америки за кількістю свого військового флоту, за кількістю військово-морських сил і кораблів.
Але поки що, звичайно, перевага США, як і над Китаєм, так і над іншими країнами світу, зберігається у кількості авіаносців. Якщо у Китаю таких два, в тому числі один, який вироблявся на території України миколаївськими суднобудівельниками, і який потім був транспортований до Китаю і там перероблений, то у Сполучених Штатів Америки таких одинадцять. І тут перевага є значною, як і в інших компонентах. Одначе дається в знаки розвиток китайського В П К і можливостей, в тому числі навіть спробувати кинути виклик Сполученим Штатам Америки на морі. Що взагалі важко уявити, тому що традиційно так складалося, що в своїй історії Китай все ж таки є державою сухопутною. І навіть ініціативи, які ми бачимо, сучасного Китаю, один пояс, один шлях, намагання зв'язати схід і захід мережею залізничних, мережею залізниць, мережею великих сухопутних маршрутів, все ж таки вони характеризуються тим, що для Китаю є зрозумілішим та очевиднішим використання суші, а не моря. Але а, історія змінюється, прогрес і процес не стоїть на місці, і не можна виключати, що в якійсь перспективі Китай спробує кидати виклик, в тому числі і в океанах, і в морях Сполученим Штатам Америки. Це те, що може трапитися, і звичайно, що американці до цього готуються. А як готуватися? Потрібно нарощувати виробництво, потрібно виробляти більше кораблів, потрібно більше суден, потрібно розвивати defense industry. Потрібно кудись цей трильйон на оборонку, про який говорять в Сполучених Штатах, що видатки на оборону та безпеки будуть становити трильйон доларів, як заявляє президент США Дональд Трамп. Но їх же потрібно десь витратити, реалізувати. А де це зробити? Ну, звичайно, в тому числі виробляючи більше озброєння, бо потреба в цьому на сьогоднішній день є. І для України є потреба, ну і для Штатів, якщо вони хочуть і надалі бути дійсно серйозним світовим гравцем, і щоб світ це бачив. Тому що Китай дуже серйозно кидає виклик, і є перспективи, що навіть в якійсь перспективі від п'яти до десяти років беремо, та навіть до дві тисячі тридцятого року, якщо ми візьмемо, що Китай дійсно може дуже потужно конкурувати і навіть збільшити кількість свого корабельного угрупування на морі. Це теж треба розуміти. Ну а тим часом Росія таки не відмовляється від планів можливих розмістити свою ядерну зброю в космосі. В НАТО б'ють на сполох. Про це зазначив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, і він каже, що це становить дуже серйозні виклики та загрози. Ну, безумовно, але про це йшла мова ще рік тому, і висновки треба робити, що Росію треба стримувати, зупиняти, що Росія як імперія має бути зруйнована вдрузки, уже давно це варто було б зрозуміти. Чому в НАТО ще не зробили точних висновків вірних і чому немає консолідованої позиції щодо цього? Росія в такому слабкому стані перебуває, що, ну слухайте, від віслюків на фронті до ядерної зброї в космосі. Ну, по-перше, я чомусь не дуже вірю, що Росії вдасться там щось розмістити. Ну, є підстави так вважати. Інакше, якщо вдасться, то хто їм в цьому допоможе? Хтось цей, хто ж цей технологічний потенціал? І друге, ну слухайте, якщо стільки багато проблем від Кремля, так багато говоримо про Путіна, про Росію, про загрози на морі, на суші, в повітрі, уже і в космосі, куди Росія хоче пертися всупереч всім міжнародним конвенціям і документам, які забороняють використовувати космос у військових цілях. Ну, Кремлю на це начхати, так скільки можна толерувати і терпіти те, що є ось ця агресивна держава, якій начхати. Ось що обурює. Тому ось ці всі статті, ну, розмістить Путін. Так може розмістити, а що йому заважає, як ви йому протидієте? Констатацією фактів? Чи яким чином? Це ж має бути активна, активні способи протидії, а не ой-ой-ой, я боюсь і так далі. Ну, це вже виглядає абсолютно комічно і смішно, і Путіна тільки заохочує до дій, тому що таким чином він вважає, що НАТО слабке, а треба демонструвати силу і потугу. Тільки таким чином можна досягти якоїсь переваги. А звичайне розташування в космосі – це великі загрози, як і загрози становлять, наприклад, знищення супутників в космосі, тому що це потенційно може призвести до виникнення величезної кількості космічного сміття, коли просто використання супутників буде безсенсове, коли з орбіти не буде видно нічого, коли не можна буде використати супутники ані для зв'язку, ані для сільського господарства, ані для стеження, ані для вивчення Землі в наукових цілях, як це зараз використовується. І не можна буде використовувати і космос для вивчення, для researching, для досліджень, для того, щоб краще знати і нашу планету, і космос, і вивчати, чи існують прибульці, де вони, інші галактичні системи і так далі. Тому, звичайно, це становить величезні ризики. І це вкотре є свідченням того, що потрібно робити правильні висновки і зупиняти Кремль. Тим часом Росія може готувати нові наступальні дії і штурми на Харківщині. Про це повідомляє ОСУВ Хортиця. На Харківському напрямку армія агресора здійснює заходи з доукомплектування своїх підрозділів після отриманих втрат і готується до поновлення штурмових дій. Також повідомлено, що було розбито штурм росіян з п'яти бронемашин на Куп'янському напрямку. Противник не полишає спроб атакувати українські оборонні укріплення на Покровському напрямку теж, але жодних успіхів немає. А загалом видання The Telegraph британське написало, що дійсно, як ми з вами і говорили, спостерігається ворожа активність і намагання штурмувати позиції Сил оборони України на Сумщині, і що це один із центральних визначальних напрямків удару ворога зараз. Але у виданні The Telegraph сумніваються у можливих успіхах російських військ через те, що, по-перше, бачать структурні та системні проблеми в армії Р Ф, і друге, спостерігають за тим, настільки, наскільки ефективно та потужно Сили оборони України використовують різні типи дронів для того, щоб знищувати ворога та сповільнювати його темп наступальних операцій, і роблять висновки, що таким чином противник не буде мати значних успіхів. Ну, власне кажучи, це оцінка британців. А, ну, в принципі, з цим варто погодитися, тому що дійсно це а, так і є, ми бачимо, як ці атаки відбиваються. Ну, а тим часом не, неприємна новина, сумна новина, тому що загинув український пілот Павло Іванов. Він е, загинув е, під час виконання бойового завдання на літаку еф шістнадцять. Мої щирі співчуття рідним та близьким і щирі співчуття рідним та близьким тих, хто поніс втрати, чиї сини, дочки, родичі, батьки, брати загинули на цій війні. Вони дійсно вчинили подвиг, і ніколи не можна забувати про це і не переставати їх вшановувати та згадувати. Є різні версії, зараз обговорюється видання бі бі сі Україна з посиланням на джерела свої високопоставлені військовій військовій сфері, зазначає, що літак борт еф шістнадцять, ймовірно, міг був збит, міг бути збитим під час виконання бойового завдання російською ракетою або зенітно-ракетним комплексом ес триста чи навіть ес чотириста, скоріш за все, або ракетою класу повітря-повітря, тобто ворожим винищувачем. Зараз всі додаткові обставини встановлюються. З ризиком для життя постійно, цілодобово працює наша авіація, повітряні сили Збройних сил України. Вони завдають ударів по цілях ворога, наскільки є можливість, наскільки дозволяють наявний наш авіапарк та наші, наша кількість ракет, засобів авіаційного ураження працюють і будуть працювати. Честь і хвала їм за це, як і усім підрозділам Сил оборони та безпеки, які продовжують виконувати бойові завдання. Це дуже важливо. А що стосується літаків, поставлять ще питання найважливіше, що це пілот, що це навчена, навчений кваліфікований пілот, і, звичайно, це найбільша втрата. Літак поставлять, так, літак втрачений, так, еф шістнадцять, але як без втрат? До речі, це зараз теж спосіб країнам НАТО вивчити можливості власної авіації у протидії Росії. Це все треба вивчати, це все треба фіксувати, робити відповідні висновки, удосконалювати літаки, бронемашини для того, щоб вони ставали кращими і в майбутньому цього не допускати. Ось що важливо. Ну і тим часом дещо заспокоїться ситуація з тарифами, тому що президент США Дональд Трамп звільнив і виключив зі списку смартфони, комп'ютерні, комп'ютери та чіпи від мит, від тарифів, тому значно і стрімко їхні ціни не зростуть, і це, зрештою, добре. Крім того, радник Трампа з питань фінансів якраз і безпосередньо тарифів Наварро зазначив, що фактично він зазначив, що збираються укласти дев'яносто угод за дев'яносто днів. Це можливо. І Трамп буде головним переговірником. Нічого не робиться без його дуже уважного вивчення. Тобто США будуть вимагати скасування тарифів і мит від тих країн, які запровадили проти Америки ці обмеження раніше, ну і відповідно самі будуть фактично так само скасовувати мита. А загалом реакція більше негативна в американців, вони не дуже розуміють, для чого це було потрібно, тому Трамп буде реагувати, але разом з тим ми бачимо, що пропонуються певні формули. Все ж таки Трамп намагається досягти свого в цьому. Було б добре, якби ще президент США вжив засобів та важелів тиску проти Путіна. Адже попри перемовний процес і попри попередження Трампа про те, що він чекає до кінця місяця припинення вогню, Ми бачимо, що Росія продовжує завдавати терористичних ударів і не припиняє своїх наступальних дій на фронті. Але сили оборони України теж готують ворогу неприємні пастки. Тому нехай не сподіваються на те, що їм буде дуже легко. Буде дуже важко. Ми продовжуємо нашу боротьбу і крокуємо з впевненістю та Божою допомогою вперед. Бережіть себе і слава Україні!